Ви будете у захваті.
Якість силіконів найвища. Це така собі історія.
Це не просто так. Існує дуже багато складів в сонячній Бразилії.
Може, вони не потрібні, може, це маркетинг.
Якщо вам треба буде прибити трохи пух,
Це буде неприємно для клієнта. І баночка дуже красива така, да?
виробник поклав сильний кератин.
В принципі, плівочки в нього присутні.
Присутній, так.
Рекомендую, тому що він дійсно
Вони прекрасно працюють у зв'язці.
щоб не було цих випарень, як з ними боротися.
Він виконує свою роботу на всі 200%.
А що по ціні?
Що забезпечують волосю не тільки візуальний ефект.
Я не буду багато розмовляти.
Дуже дякую, Дмитро.
На зв'язочку приходьте до нас в гості. Друзі, привіт! Вас вітає Академія кератину, я Дмитро та Анастасія Наумова, наш технолог. І сьогодні ми будемо розповідати вам про топ-5 кератинів на ринку України. Я не буду багато розмовляти і передаю слово Анастасії.
Дуже дякую, Дмитро. Так, хотіли б ми вам трошечки більше розказати про види кератинів, тому що на світовому ринку існує дуже багато складів для модифікації волосся, і особливо майстри-новачки можуть губитися в такому великому виборі, тому ми підготували 5 ефективних кератинів, які однозначно вам підійдуть.
Тоді почнемо з нашого першого засобу. Анастасія.
Да, і перший склад – це Let Me Be Supreme. Саме такий склад, він дуже класно працює, справляється з будь-якою хвилею на волосі. Ефект від процедури буде тривати до 5 місяців. Також завдяки своїм мікроелементам кератиновий засіб насичує волосся не тільки ззовні, да, дає нам візуал, а ще й заповнює, протезує його зсередини. Тому це дуже ефективний і надійний засіб, тому що якщо ви хочете насичити волосся і зсередини, і ззовні, то тоді вам до Let Me Be.
Супер, дуже дякую. Ну, що ми можемо про Let Me Be сказати? Дійсно, на ринку вже він давненько, так? Настя, як він тобі по силі випрямлення? Може, ти щось хочеш сказати про консистенцію, про деякі моменти роботи з ним? Давай трішечки детальніше для наших підписників з тобою розберемо ці моменти.
Так, я хочу наголосити на тому, що у Let Me Be є не тільки кератин, а й ботокс. І якщо вам треба буде прибити трохи пух, то ботокс цієї лінійки якраз вам підійде. На рахунок кератину, то він зручний у нанесенні, має легку консистенцію, випаровування відчутні, але не дуже, тобто він комфортний достатньо в роботі і він дає достатньо непоганий візуал, як для цього складу.
Тобто, в принципі, плівочки в нього
Присутні, так.
Все з цим ок. Що по першому кроку? З ним ще йде шампунь ШГО, да, якщо я не помиляюся.
Так, шампунь глибокого очищення з комфортним рівнем pH, для того, щоб можна було розрихлити, привідкрити кутикулу, для того, щоб складник краще сів у глиб волоса. Тим самим вони прекрасно працюють у зв'язці, тому що ми маємо розуміти, що виробник пропрацьовує формули ШГО та кератину другого кроку, щоб вони у зв'язці ефективно працювали один з одним. Тому ви не отримуєте кота в мішки, так сказати, і у вас буде чудовий вихід після процедури.
Супер. Тобто ти хочеш сказати, що ШГО потрібно використовувати з того самого набіру, який в тебе є. Тобто в зв'язці того ж самого бренду, щоб воно правильно спрацювало, вірно?
Так, звичайно. Ви будете одразу розуміти, який у вас буде результат після процедури, тому що виробник поклав все на те, щоб у вас по ітогу був чудовий результат.
Це гарно дуже, тому що деякі кажуть, що ну ШГО вибирайте якесь інше, да, якщо у вас якесь то є. А я теж притримуюсь того принципу, що ШГО повинен бути від того складнику, який ти використовуєш. Дівчата, також хочу сказати, що Let Me Be ви можете придбати в нашому магазині, силочки будуть під відео в описі. І давайте перейдемо до наступної позиції, Анастасія.
Так, і наступна позиція — це буде Love Potion Repair. Що я хочу сказати за бренд Love Potion? Він вже давно славиться на світовому ринку. Виник він в Бразилії, в сонячній Бразилії. І я хочу сказати, що це дуже зручний універсальний засіб, тому що він має ще протезуючу дію завдяки своїм оліям, така як мірова, арганова. Він робить протезування середини волосся, також створює додаткові плівки. За рахунок цих плівок виходить така термозахисна дія. Тому протягом носіння процедури ваше волосся буде захищено від різних типів ушкодження.
Супер, дуже дякую. В цілому Love Potion, як тобі по плівкам, по консистенції? Тобто, що ти можеш як майстер про цей складник сказати?
Він також дуже зручний у нанесенні, чудово розподіляється по пасмі волосся, має, звичайно, якісь відчутні
Аромати, де?
аромати, так, але не критично. Тобто, якщо у майстра присутні витяжки, маски, також респіратори, це буде для вас великим плюсом. А так, в цілому, якщо вам потрібен класний візуал, то Love Potion створить ці чудові плівки, і ви будете у захваті.
І ще мені здається, що Love Potion дуже демократичний по ціні.
Так, він дуже доступний.
Це один з найдоступніших кератинів на ринку.
Це ми зафіксували, і тоді давай з тобою ще поговоримо от про саме про таку штуку, як що ж у майстра потрібно бути такого, щоб не було цих випарень, як з ними боротися, тому що у всіх кератинів будуть запахи, да? Тому що вони випрямляючі. Не буває такого кератину, який взагалі не пахне, да? Згодна зі мною. А що ж потрібно робити, щоб нівелювати, може, чи ці запахи, задимлення, щоб клієнти не були у цьому тумані випарювань всіх. Як ти з цим борешся, як майстер?
Ну, дивіться, по-перше, я хочу сказати, що всі складники мають в собі такі компоненти достатньо відчутливі.
Відчутні компоненти.
Відчутні, дуже дякую. Так, відчутні компоненти, але ми маємо розуміти, що це не просто так, не просто тому, що так виробнику захотілося, а ми модифікуємо волосся, просто задумайтесь, на срок від 3 до 6 місяців. Тому там є такі, звичайно, компоненти, але ви можете використовувати холодне повітря, фену, це зменшує якраз такі ці випаровування. Також ви можете придбати собі або портативну витяжку, або стаціонарну витяжку. Також не забувайте провітрювати приміщення. І також ви можете придбати собі респіратори, а своєму клієнту маски. Це буде дуже великим плюсом для вашої роботи і для вас.
Настя, я згоден з тобою. Я ще від себе б додав, що, по-перше, потрібно перевдягати одяг, в якому ти працюєш, тому що це все те, що сідає на одязі, в тебе повинен бути одяг, який в тебе є у салоні. Рукавички потрібні, да, щоб це не контактувало зі шкірою. Згодна зі мною. І, в принципі, витяжки – це саме головне. Якщо гарна витяжка, це 90% успіху, все, нема задимлення. Якщо витяжки нема, що б ви не робили, навіть легкі ботокси, да, все одно це буде неприємно і для клієнта, і для вас теж. Тому це ми зафіксували і йдемо далі. Що в нас під номером 3?
І так, наступний в нас складник – це Ekos Amazon Acai Guarana. Це полегшений кератин із лінійки Max Blout. Він достатньо цікавий, тому що, як правило, всі складники, вони йдуть родом з Бразилії. Цей же в нас іде з Америки. Тут дуже цікава формула, вона розроблялася не один місяць, тому виробники поклали всю душу <laughs> в ці формули. Також в цих формулах є і полегшений кератин, і середній кератин, і легкий кератин. Ми також сьогодні будемо це все розбирати, але тут є де розгулятися. Він дуже цікавий, тому що, по-перше, він дуже легко наноситься.
Він є універсальним, ви можете його одразу після процедури змити і майже в той же момент робити укладки, зачіски, як вам буде зручно. Він протезує волосся, має ефект полімеризації, створення плівки, також буде давати вам додаткового блиску та лоску. І він також буде працювати в комплексі, окрім кератину, з оліями. З оліями гуарани. Це також буде плюсом для вашого волосся. Саме цей кератин буде підходити для ламкого волосся, або для блонда, або для тоненького волосся, тому що тут іде така полегшена формула.
Я тебе зрозумів. А можеш трішечки більше про Екоз розповісти? Тобто це, да, американський бренд. Так, звучить, типу, да, всі з Бразилії, а це Америка, типу щось круте, да, типу щось інше. І давай трішечки розповімо нашим глядачам, от що є у Екоза ще. Може, Ultimate ось теж самий, да? Для чого він, як ти використовуєш це у практиці? Я думаю, це буде цікаво.
Так, ми можемо одразу розібрати і наступний кератин – це Max Blout Ultimate. Як ви побачили, виробник у них один і той самий. Єдине, чим вони відрізняються, це формулою. Десь він полегшений, десь він більш сильний. Для того, щоб у майстра не було якихось питань. Тобто він обирає одразу з цієї лінійки декілька кератинів і може розуміти, що до нього прийде дівчинка з тонким слов'янським волосом, і він, ну, майстер вже буде розуміти, що він буде використовувати більш полегшений кератин для якогось додаткового зволоження, не такого сильного впливу буде давати на волосся. І Max Blout Ultimate буде більш такий сильний кератин для того, щоб вирівняти неслухняну хвилю або дуже пористе волосся, таке з більш вираженою хвилею. То тут ми будемо прибігати до ультимейту, тому що тут сила вирівнювання буде набагато більша.
Супер. Це зафіксували. Давай тепер, поки ми інше ще не розібрали, да, ось поговоримо про таке питання, яке частенько в нас є. А чимось таким секретним відрізняються ці всі баночки кератини? Чому вони всі різні по ціні, да, по якості носки? Ось я хочу сказати, що якість носки, період, ну, поки кератин в тебе на волоссі, залежить не тільки від складнику, але й від того, як ти моєш голову, який домашній догляд в тебе, да, спосіб життя. Тому ми цей вопрос зняли, убрали це. Наприклад, від кератинів залежить, ну так, 50 на 50, да, тому що деякі фактори є. Але якщо ми виділяємо чисто конкуренцію між кератинами, я вважаю, що, по-перше, Різниця є в якості самих інгредієнтів, які є у цій от баночці. Тобто, якщо це Ekos Max Blowout, то ми розуміємо, що це американський бренд, дуже контрольований. І тут, наприклад, якість силіконів найвища. Згодна зі мною?
Так, звичайно.
Тобто якість оцих всіх компонентів, які ось тут написані на обратній стороні баночки, найвища. І формула сама дуже якісна, тому що складники, компоненти – це одне, але формулу вивести і зробити її дійсно працюючою – це така собі історія, ну, над якою люди працюють по декілька років. І ось, якщо ви розраховуєте на те, щоб все у вас працювало, то ми вам рекомендуємо те, що дійсно буде працювати. Але, звичайно ж, в нас є свої фаворити. І я хочу виділити, що Екос для нас фаворит от з цього всього. І тепер ми продовжуємо, тому що далі будуть теж цікаві варіанти, які, я думаю, що достойні вашої уваги. Анастасія, давай, це в нас який? Четвертий, да, буде такий?
Да, це в нас вже четвертий. Ні, це вже п'ятий, я так думаю. Да, це п'ятий.
Четвертий бренд і п'ята баночка, да, давай так.
Так. <laughs> Да, останній кератин, не менш цікавий, це Vogue Definitive.
Супер.
Я вам хочу одразу сказати, що якщо до вас приходить дівчинка з дуже сильним завитком, то цей кератин впорається з цією задачею, тому що тут є сильні компоненти, він є достатньо сильним продуктом. Також, не дивлячись на те, що він дуже сильний, він буде працювати в комплексі з оліями. А саме, він містить в собі екстракт полуниці, вітамін С, гідролізований кератин, також ліпіди і протеїни шовку, що забезпечують волоссю не тільки візуальний ефект, а додаткове протезування, особливо ушкоджених ділянок волосся. Він йде по силі дуже сильний, тому він впорається з дуже неслухняним волоссям. Це, як правило, етніка, кавказьке, азербайджанське волосся, то цей по силі кератин справиться з таким типом завитку і з таким типом волосся.
Супер. Тобто ВОГ – це сильний, мощний кератин.
Сильний дуже.
Тобто нема сенсу його приміняти там, наприклад, де така волна легенька, наприклад, да?
Додаткової сили на і так майже рівне волосся давати не потрібно. Ми можемо звернутися, наприклад, до того ж самого екозу, більш полегшеного, тому що Він більш лагідно буде розгладжувати навіть, а не вирівнювати волосся. А якщо нам потрібна дуже сильна сила вирівнювання, то це якраз ВОГ.
Супер. А що по ціні? Що в цілому може по консистенції? Як з ним працювати? Ну, розповідай, тому що баночка дуже красива така, да? І, типу, ти сказала, що тут якісь хитрі всякі штуки, да, компоненти.
Компоненти, так.
А от як з ним працювати? Може, декілька слів от від себе.
Ці всі компоненти включають в себе ВОГ Definitive тільки з-за того, що він дуже сильну силу на волосся дає, тому йому треба буде і компенсувати щось.
Компенсувати.
Так. Але якщо говорити, як він працює в роботі, то з ним ніяких проблем взагалі немає. Єдине, що відчутні випаровування, тому нагадуємо вам за витяжки респіратори. А взагалі він виконує свою роботу на всі 200%.
Зафіксувала. Тобто, це якщо якийсь сильний дуже завиток, ми беремо Vogue Definitive.
Саме його, так.
Годиться. Тут теж є ШГО, правильно, є комплекс, який працює. Про це не забуваємо.
Так.
Анастасія, дуже тобі дякую, що ти розповіла. Я розумію, що в коротеньке відео ми не можемо вкласти прям всю інформацію. Ми так поверхнево, да, пройшлися по тому, що ми самі продаємо, з чим ми працюємо. Я хочу вам нагадати, що якщо вам потрібне навчання, ви можете по ссылці в опису прийти до нас і пройти наші курси на будь-якому складнику, який ви бачите в нас в магазинах. Тому подивіться на наші ссылочки і приходьте до нас в гості. Анастасія, тобі я дуже дякую. Дуже дякую за той досвід, який ти привносиш до нас.
Дякую тобі, Дмитро.
І ще хочу сказати, що навчайтеся у кращих і використовуйте продукти залежно від того, там, де вони дійсно потрібні. В нас ще буде відео про ботокси обов'язково, і там ми розповімо, чим же відрізняються кератини від ботоксів і навіщо ботокси нужні як явище. Може, вони не потрібні, може, це маркетинг. А навіщо нужні холодні реконструкції?
Так.
Так, будемо вам все це розповідати, тому слідкуйте, підписуйтесь на канал і на зв'язочку.
Да, хочу від себе ще сказати, що не бійтеся експериментувати, вибирайте нові складники, пробуйте щось нове, але пробуйте з перевіреного. Тому переглянь ще це відео ще раз і вибери для себе ідеальний склад.
Друзі, а для тих, хто додивився до кінця, бонусом по ссылці внизу всі інструкції на кератини, які ми сьогодні розбирали. Також підписуйтесь на наш канал, приходьте до нас у гості, ми завжди раді вам.